Я думаю, в більшості огородників є компостні ями. Ну, не в усіх вони дуже гарні. У мене ось така, в сусідів там така. Але вони необхідні для того, щоб тримати город. Сьогодні я готую свою тепличку під посадку помідорів і користуюся тим компостом, який у мене перегнив за один сезон. Ось з отакого у мене вийшов ось такий гарний перегній. Що я для цього робила? По мірі надходження в оцей ящик ми складали харчові відходи та скошену траву. Скидали харчові відходи, там шкурки від картоплі, шкаралупи від яєць, ну, ось такі. І коли з'являлася скошена трава, зверху клали скошену траву. І кожен раз на скошену траву ми клали зверху звичайну землю із нашого городу. Стараємося брати верхній шар ґрунту. Чому? Адже в верхньому шарі ґрунту дуже багато різних черв'ячків. От черв'ячки нам і знадобляться для нашого компосту, тому що вони будуть поїдати, можна так сказати, ті рештки і перетворювати їх на наш компост. Ось дивіться, я лопатою зняла верхній шар ґрунту, і тут вже є черв'ячки. Всі вони попадають нам в нашу компостну яму і потім пережовують, перетравлюють всі рештки, які ви туди вкинули. І за рік, за сезон у нас виходить такий гарний компост. Шар землі повинен бути невеликий. Ви просто прикидаєте десь товщиною у 5 см, не більше. І все. І ваш перегній готовий. Бачите, ми використовуємо його навіть для нашої теплички. Виклали перегній, підняли теплицю, то що за зиму земля сіла. Зараз ще зверху накриємо її ґрунтом, криємо її агроволокном, і в нас буде ідеальна гарна тепличка. Всім бажаю гарного урожаю, мирного неба та всього самого найкращого.